Колеги, доброго вечора. Я врахував ваші зауваження та от, <laughs> зробив висновки відповідні. Та зараз виконую тестування своїх нових можливостей по зйомці відео з одночасним аналізом, чи буде влаштовувати звук. Одним словом, тема сьогоднішнього відео – тестування нового телефону та огляд проміжкових результатів по виноробству 2022 року. Давайте по порядку. Сухі мускати, столові. В основі перебуває ландиш та златогор. По типу муската вони подібні. У них немає такої щільної м'якоті. Вони відносно такі соковиті. Тому вже я декілька років підряд використовую при наявності надлишкового матеріалу, використовую його там не для соку, а для виноробства. Так, є певні нюанси. Основний нюанс – це той, що цукристість столових сортів, вона, звичайно, не така, як відповідно заточених під це технічних виноградів. І для цього потрібно ці матеріали знімати якомога пізніше, буквально на грані вже псування. Звичайно, не доводити до псування, тобто цукристість має бути максимально великою, що тільки дозволяє той чи інший сорт та форма. Використовуємо, звичайно, білу технологію. Після дроблення відносно короткий настій на мезі, обов'язково включення відповідних ферментів для покращення переходу ароматичних та фенольних речовин і для збільшення соковіддачі. Потім пресування, потім відносно довге освітлення. Для варіантів із столовими це дуже важливо, це освітлення. Потрібно позбутися отої азотистої частини матеріалу для того, щоб унеможливити наявність так званих гібридних тонів, що необхідно обов'язково погіршить якість вина. Тобто освітлення має бути досить серйозне, і підняти активність дріжджів ми повинні вже по мірі зброжування там, відносно там, половини кількості цукрів. Єдине, в цьому варіанті я підняв цукристість декстрозою на 0,5 брікса з 17,5 до 18. Таким чином, Влітку я вже отримаю таке легке питке вино. Звичайно, без всяких там претензій на його ексклюзивність. Буде собі звичайне столове вино, але воно ніяк не буде гірше магазинних варіантів. Далі мерло. Тут два етапи мацерації, холодна і потім разом із ферментацією. Є невеликий камінь на закругленнях. Це не осад, це камінь. Там його товщина буквально 1,5 міліметра по стінках. От. Мерло це по аналогічній технології, як і в минулому році, і позаминулому році. От зараз у мене є на созріванні мерло збору урожаю 2021 року. Так от, ми його недавно з дружиною дегустували і після півбокала побачили один в одного такі темно забарвлені губи. Тобто ця мацерація, яка включала в себе і холодну, і класичну ферментацію, вона призвела до підвищеної кількості антоціанів, ну, а значить і фенолів, і значить і танінів. Вино танінне, але така приємна танінність подобається. І в цьому році також, власне, і робив по цьому варіанту і мерло цього врожаю. Далі. Рітон сухий. Освітлення його я б вже оцінив би на рівні 75% від ідеалу. Таке воно зеленкувате. Далі йдуть співферментовані цитрони магарача і буковинка. Я вже казав, що я завжди ці два матеріали об'єдную. Пропорція приблизно 2 третини цитронного магарача, 1 третина буковинка, ну плюс-мінус. Саме такі варіанти купажа пропонували розробники цих двох сортів. Тобто рекомендації додати до цитронного магарача більш нейтральний сорт для певного пом'якшення його ароматики. Так, освітлення також відносно вдале, 70% приблизно, ну це так, умовно, на перший погляд. Далі, десертний лівадійський чорний. Стандартна для мене технологія з року в рік, я її вже повторюю останні 3-4 роки. При переливках я зрозумів, що погіршень якості цього вина немає. Завдяки тому для себе роблю висновок, що я його знімав дуже пізно, у жовтні місяці. І таким чином вдалося мені досягнути ту наявну кількість фенолів, та ароматики у лівадійському чорному, власне, за що він і ціниться. Далі, навіть я зробив в цьому році одну ємність 1,5 літрів лівадійського чорного сухим, але по білій технології. По кольору воно однакове. От. І ви знаєте, при переливці я чітко відчуваю цю мускатність. Там будемо бачити, що з нею буде відбуватися, але зараз вона є. Далі, десертні рітон, парфюм. Десертні білі, вони швидше освітлюються, їхня прозорість краща, ніж у сухих. Всі десертні вина згодом я переміщу у будинок, у темне місце. Для того, щоб ці процеси перетворення вина, які називають созріванням, вони відбувалися більш ефективно і правильно, то саме на цій стадії зараз потрібно перемістити десертне вино із холода в тепло. Хоча б на там, 4-5 місяців. Наступний Юпітер та Лідія десертні. Ароматика шикарна. Далі. Сухий рубін. Складний. Включена ще одна фаза роботи з ним. Про нього я далі розповім. Далі грузовський рожевий. Далі рубін десертний по білій технології. І далі невелика кількість рубін сухий, але по білій технології. От його така прозорість. Проти рубіна сухого по цій технології основного матеріалу отака прозорість. Бачите, він темно-рубіновий. І смак, звичайно, різний. Ну, про нього згодом. Багато хто інтересується рубіном. І я бачу, що доцільно по ньому викласти окреме відео. Ну, і заодно я зараз покажу ці фрагменти, які ви будете отримувати. Саме я всіх закликаю отримати від мене саме таку довжину матеріалу, а ви вже самостійно будете її ділити на ту кількість чубуків, які у вас, довжина яких буде вас задовольняти. Це може бути і 3 бруньки, і 2 бруньки. І я часто використовую саме 2 бруньки, таким чином збільшити кількість матеріалів для роботи.
Ну і взагалі, у мене є така мрія: оце все своє вино винести на центральну площу свого селища і відсвяткувати ту бажану для нас подію, яку ми хочемо, звичайно, пришвидшити, але потрібно бути готовим, що ця робота буде складна, не швидка, і треба налаштовуватись саме на такі варіанти. Але я впевнений, що це вино ми своїми односельцями вип'ємо і відсвяткуємо нашу перемогу. Все, дякую за увагу, до побачення.